Всім привіт! Черговий відосик, черговий день. Сьогодні ми з вами будемо говорити про хейтерів і про те, що нам дійсно болить отут, в душі, всередині. І як треба, ну, як, по крайній мірі, я покажу, як я буду з цим боротися. Для мене челендж кожного дня робити відео на YouTube. То я вам скажу, що я вже бачу, що це, ну, починає вже мене це трошечки напрягати. Але я знайшов вихід, що я буду пачками записувати. Наприклад, я сьогодні сів, там зібрав, налаштувався, і я хочу записати, скажімо, там одразу, ну, 3 відео, 4, якщо вийде. Тобто годинку з вами поговорив, а потім жінка наріже, <laughs> надіюсь. Жінку сьогодні мою також згадаємо, як вона мене, не розуміючи, підштовхнула під монастир, як то кажуть. Добре. Отже, вертаємося до теми про хейтерів. Навіть не знаю, що почати. Давайте так. Дивіться, тема хейтерства і блогерства – це сумісні, це як паралельні лінії, як рельси, знаєте. От якщо ви будуєте залізничну колію і там тягами займаєтесь, то ви зрозумієте, там, де ліва рельса є, там і буде права. І відповідно, то в нас по-любому будуть хейтери в житті вороги. От, ну не ж просто так вороги, типу, ну да, є між країнами, отак як в нас зараз з Рашкою, але є так і по життю, що, наприклад, там ті сім'ї ворожбують, ну це не, я не про мафію. А є, наприклад, ну просто, от ви знаєте, є там ворог мого ворога, щось там мій друг, щось отакі ці історії. Це ж не просто так, от є дружба, є ворожба. І по суті, вороги це і є хейтери просто в реальному житті. А в інфлюенсерському житті оці вороги називаються хейтерами. І я от вам скажу, почнемо ми зараз, коли в мене був такий, я коли входив в сферу вже такого так напівпрофесійного блогінга, коли в мене був челендж 1,5 місяці прямих ефірів. Я проводив по проєкту «Варта», то в мене ще досі там от висить бумажка. В мене ціль номер один, дивіться, я виходив в ці прямі ефіри 1,5 місяця, навіть були дні такі, що я по два, по три рази виходив в прямий ефір. В мене була ціль номер один – подолати психобар'єри. Розумієте? Тобто я прекрасно розумів, що і будуть хейтери, і буде то, і ти не будеш знати, про що говорити, і ти будеш соромитися, ти будеш... Ну, коротше, це все психологічне налізло, і я от вам скажу, результат щоденної ефіру в мене тут записано. Ну, я можу з впевненістю сказати, що я цей психологічний бар'єр подолав. Мені зараз взагалі нема проблем вийти в прямі ефіри, я вам навіть більше скажу, я вже навіть починаю сумувати за прямими ефірами, просто, бо це от прямі ефіри, це реальне спілкування. От ви знаєте, у вас було в житті така ситуація, що от, наприклад, чи ви самі десь сидите в хаті, чи десь самі, чи неважно, там робота, дім, робота, дім, і от хочеться до когось подзвонитися, просто хочеться з кимось поспілкуватися. По хлопців скажу, хочеться, бо буває з кимось там напитися, хочеться, буває просто з кимось по душам поговорити. І оце закривається реально в прямих ефірах. Типа біль чи ця емоція, вона реально в прямих ефірах може закриватися. Просто що питання, чи у вас цільова аудиторія буде ваша, чи ви зможете оточити себе, ваші підписники, чи будуть з вами близькі друзі, чи будуть вороги. Але без ворогів, без хейтерів ми нікуди не дінемо. Тепер дивіться на рахунок хейтерства. Да, раз ми вже почали про хейтерство, дивіться, наша задача, взагалі ще давайте згадаємо, що не піар – це також піар, так? І коли вас хейтять, от, наприклад, давайте так, от я вам скажу, дивіться, давайте так, вертаємося до нашої задачі. Наша задача бути як з гуся вода. От давайте візьмемо тварин, там, чи собаки, чи гуски, качки. От вони заходять в воду, плавають, вони виходять мокрі повністю, вони Струсилися, і вони стають повністю сухими. Бо в них є, от мені колись батьки там чи в селі, може баба з дідом, не пам'ятаю, хто розповідав, от качка-гуска, в них пір'я, грубо кажучи, як наше волосся, так? Воно в них просочене таким ніби як жиром. І для того, щоб от вони плавають, ну це, мабуть, всіх тварин є такий жир. Вони заходять, плавають, намочилися, там під дощ попали, вони струсилися і все, і вони стають сухі. Саме цей такий слой оцього жиру, він не дає воді потрапляти в тканину, ну, мається в волосину, в шерсть їхню. І тут так само ви зрозумієте, що коли ми виходимо в сферу блогерства, інфлюенсерства, ми маємо вмаститися цим жиром, знаєте, я представив цих дівчат, які, знаєте, б'ються в рингу такому, і вони всі такі блискучі. Добре. Наша задача, щоб ми могли отак, як тварина, і струсити цю всю водичку з себе, і бути сухим. Наша задача, щоб на нас оце хейтерство взагалі не впливало. А я вам скажу більше, ми маємо перейти на зовсім інший рівень. Ми маємо хейтерство сприймати як допомогу. Допомогу від долі, від Всевишнього, чи допомогу від, взагалі від алгоритмів, допомогу від всіх. Це щоб просувати. Пояснюю, як це працює. Усі алгоритми дивляться, по-перше, і на утримання, але от рекомендації вашого відео чи вашого контенту залежать від того, чи багато є під відео коментарів. І от я вам, дивіться, навожу приклад. Ви запостили звичайний відосик, і там нема ні одного комента, так? А тепер давайте представимо, що ви запостили відосик, і там є 5 коментів, але вони такі трошечки від хейтерів. Так? То я вам скажу, якщо, ну, просто наша задача навчитися не зважати, щоб це нас не задівало. Але коли на відосику є 5 оцих коментарів від хейтерів, то для алгоритмів це більше подобається, вони більше будуть це відео просувати. І ще плюс, я вам що хочу сказати, що іноді бувають такі випадки, коли, скажімо, от блогер щось написав, от багато блогерів взагалі не читають коментів. От щоб ви знали, є такі розкручені правильні блогери з правильною установкою, вони тупо не читають взагалі коментів. Вони створюють контент і до побачення. Мене не цікавить, що ви там пишете, як оця, знаєте, ця Вікторія Ні розпівала. Все, що я роблю, найфірмовіша фірма, і мене не цікавить ваша думка. Ви на мене не впливаєте своїми думками. От якщо це вже level, знаєте, найвищий, типа. От коли ви до цього приходите, так я вам що більше хочу сказати. Хейтери пишуть, наприклад, щось про блогера, а адвокати бренду, от знаєте, є бренд, а є адвокати бренда, то є так само адвокати блогера, то, типу, ярі підписники, які завжди, типу, з ним там і так далі. Так от, хейтери пишуть погані коменти, а адвокати блогера, ну не справжні адвокати, а типу як адвокати бренда, справжні підписники, типу фанати цього блогера, починають захищати. І в коментах починається срач, починається війна між цими двома цими рями хейтерства і, ну, підписників реальних. І це якраз пушить ще більше відео. Розумієте? Люди між собою гризуться, а блогер отримує плюс від того, заробляє більше грошей від того, бо його відео віруситься і більше розповсюджується. Тому це, дивіться, це в теорії, до практики. Я от зараз починаю новий проєкт, ну як вже давно я його почав, але просто зараз, грубо кажучи, виходжу в публічність, виходжу там вже потрошечки заявляю про себе. І понятно, що от там в тіктоках я вже вам показував кілька акаунтів, в ютубах, в інстаграмах, де всі нові акаунти, то я особо там і не переживаю. І ще давайте вернемося до Психолога. Якщо буде в мене бажання, час і натхнення, я вставлю вам сюди посилання на відео, де одна дуже розумна психологиня, вона, ну, наша українка, але вона в Німеччині, і вона займається нашою діаспорою. Там, ну, вона вчений, психолог вчений, справжній вчений психолог. І вона, от я недавно дивився її одне з інтерв'ю, і вона сказала, що найбільше ранять наші близькі люди. Оці хейтери, про яких ми з вами говорили щойно, це всі чужі люди. Нам на них байдуже. І тут дуже легко бути отаким, цей жирок мати на своїй шерсті, і струсився, до побачення. Я цього все не знаю. Але зовсім інша справа, коли заходить за близьких. А от психологиня, пані психологиня сказала, що найбільше нас ранять близькі люди, реально близькі, тобто це батьки, сестра, там, родина, друзі, це все коло, на думку яких ми зважаємо, з ким ми спілкуємося, з ким ми все життя жили там, і так далі. Знаєте, я вам скажу, тож давайте вертаємося. Я, значить, зараз останнім часом виходжу вже в публічність, так? Ну, типа стаю блогером в кавичках, хоча я, ну, насправді моя роль, це, я так зрозумів, це продюсування, це я буду продюсером. Але ладно, то ми зараз не про це. Так от, дивіться, коли я зараз виходжу в публічність, і я почав створювати собі нові аккаунти, там по Ютубу, там, Тіктоку там і так далі, нецільова аудиторія, скажімо, там мій батько для таких відосиків, нецільова аудиторія, там моя тітка, нецільова аудиторія, там ще там хтось. І я взагалі не парився, що вони там щось будуть бачити, інтернет великий, вони точно на це ніколи не, ну, там, не попадуть, їм в рекомендаціях це відео ніколи не попаде.